Всім доброго дня. Я коротко хочу розповісти про концепцію легалізації та участі добровольців в обороні держави, те, що ми запропонували керівництву нашої держави. Пропонується зробити за аналогією з естонською моделлю державно-громадського воєнізованого формування з урахуванням українських особливостей. Найменування «Добровольчий український корпус». ДУК перебуває у сфері управління Міністерства оборони України. ДУК не входить до складу Збройних сил України, а є своєрідним громадянсько-добровольчим резервом армії та правоохоронних структур, який залучається за необхідності. Структура добровольчого українського корпусу. Всеукраїнський рівень – командир і штаб ДУК. ДУК є юридичною особою. Регіональний рівень – у кожній області створюється і функціонує запасний батальйон. Рівень виконання завдань з оборони України – бойовий батальйон ДУК. І рівень виконання інших завдань, крім оборони України – група запасний батальйон ДУК. Основні завдання та напрямки діяльності ДУК – це військово-патріотична підготовка добровольців, участь в обороні, боротьбі з тероризмом тощо за залученням Генерального штабу України, залучення профільними органами державної влади до охорони громадського порядку, охорони державного кордону, найбільш важливих державних об'єктів, боротьби зі стихійними лихами. Пропонується три категорії членства <clears throat> у добровольчому українському корпусі. Це є доброволець, громадянин України з 18 років, юний доброволець, громадянин України з 14 років і почесний доброволець, особа, яка має видатні заслуги перед ДУК. Мушу зазначити, що категорія юних доброволець 14 років – це коли ми будемо підтягувати молодь, будемо її навчати фізичної підготовки, військової підготовки, ми будемо формувати майбутнє України. Тобто людина, яка досягла 18-річного віку, це буде мужчина, який патріотично вихований, який вміє тримати зброю в руках і може захистити свою сім'ю, себе і територію України. Також <clears throat> пропонується по даному законопроекту призначення командира здійснюється президентом України на конкурсній основі. Ну, коротко все.